Починаємо.
Добрий день.
Добрий день.
Починаємо позачергове засідання комісії фінансів, планування бюджету. У нас є в порядку денному 5 питань. Хто за такий порядок денний?
Я за.
За. Раз, два,
За.
два, три.
І ще Володя у нас є тепер.
Володя.
Лукашевський за, так?
За.
А Гой?
Двоє за. Добре, порядок денний прийняли. <clears throat> Перше питання. Звернення управління охорони здоров'я, внесення змін до розпису використання коштів шоста міська поліклініка. Хто в нас є? Світлана. Добрий день.
Добрий день.
Кажіть.
Добрий день, чи чутно мене?
Чути, чути, так.
Це вносяться зміни для ефективного використання коштів в межах коштів, виділених на 24 рік, з капітального об'єкту капітальний ремонт із заміною ліфтового обладнання трьох ліфтів по шостої поліклініки по Медової печери. Просимо перерозподілити на розробку проектно-кошторисної документації по об'єкту капітальний ремонт вхідної групи та кабінетів першого та поверху пандусу в першого поліклінічного відділення шоста поліклініка. Для покращення умов доступності особам з інвалідністю. І потім 900 тисяч. Придбання багатофункціональної отоларингічної установки з відеофіксацією для відділення вузьких спеціалістів шостої поліклініки. Апарат відсутній в такому закладі і розширить можливості закладу. На нього потрібно 1 500 000 і придбання повністю цифрової багатофункціональної універсальної системи з чотирма датчиками та з можливістю комплексної експотографії. 2 мільйони 600. Кошти з капітального ремонту не можна було використати, оскільки три рази проводилася процедура, оголошувалися торги, але ніхто не зголосився з підрядників.
Мається на увазі по ліфту чи по чому?
Та, по ліфту, по капітальному ремонту заміни ліфтового обладнання.
А що історичне середовище доповідає, щось не можу зрозуміти.
Ні, це
А не охорона?
Управління охорони здоров'я, так.
Ну, здоров'я, що чекає, я дивлюсь порядок.
Добре, скажіть, а у вас пандусу зараз немає там, ні?
Є, але його потрібно переробити.
Ну, якщо чесно, воно так щось сумнів. 900 тисяч на ПКД для пандусу. Чи там ще щось включено в то ПКД?
Це вхідна група, там заміна дверей, всього, все необхідне по комісії,
З обстеження
по комісії обстеження по маломобільних групах.
Ну, я розумію, ну, що таке вхідна група, заміна вікон, дверей. Чи ви будете там будувати якісь, я не знаю, ну, прибудову робити? Бо 900 тисяч на ПКД для заміни вікон, там не треба ПКД для заміни вікон.
ПКД.
Може, ви скажете?
Розумієте?
Це я можу дати спеціалісту та нашому.
Хто є? Давайте, давайте.
Добрий день, колеги.
Добрий день.
Дивіться, у нас по першому поверсі в шостій поліклініці робиться вся вхідна група для забезпечення входу для маломобільних груп населення. Туди входить пандус, входить рецепція і всі необхідні елементи першого поверху, а також кабінети першого поверху.
Ну.
Там кабінет для обслуговування маломобільних груп, ну, груп населення буде створений окремо, і решту кабінети, які захоплює перший поверх, оця вся вхідна група. І тому виходить такий дорогий проект, але відокремлювати окремо перший поверх і робити, ну, непослідовно їм було ефективніше зробити проектно-кошторисну документацію в одному складі цього ремонту.
Так. От що так ви не зробили?
Так і хочуть зробити.
Ну то давайте той рядок назвемо не ПКД тільки, а влаштування доступності, там ремонт, забезпечення і так далі. Щоб не тільки ви на ПКД потратили 900 тисяч гривень. А щоб
Капітальний ремонт вхідної групи та кабінетів.
Та можна ще слово? Дивіться, сьогодні який місяць у нас? Листопад. ПКД ми зробимо в січень місяць, на другий рік ми знову будемо коригувати ПКД і знову будемо платити за нього гроші.
Ні.
Чи ні? Чи я щось не так розумію?
Ні, ми розробимо ПКД і постараємося провести тендерну процедуру.
900 тисяч на ПКД для.
У нас 2 місяці залишилося, 900 тисяч ПКД, а 2 місяці залишились.
Добре, Якщо ПКД 900 тисяч, значить, загальний договір має бути на 100 мільйонів. Я правильно розумію?
Ну, то де ми їх освоїмо?
То як на 100 мільйонів?
Є пропозиція тоді підтримати пункт 1, там, де ми забираємо 3 і 5, та 4 десь тут загубився, і передрукуйте той кошторис, а дайте, ну, по ПКД.
Почекайте, а я не зрозуміла, це ви хочете сказати, що ви тільки ПКД робите за 900 тисяч?
Так.
Я думаю, що це не тільки ПКД за 900 тисяч.
Ну,
що це
Ну, так говорять про ПКД, Наталь.
І рядок називається в кошторисі ПКД.
ПКД.
Суто ПКД.
Ну, то що це таке?
Добре, хто за таку пропозицію, щоб погодити перший, третій, п'ятий, там, де закупівля, ну, де є економія і закупівля обладнання, а другий тоді дайте нам якусь розширену інформацію.
У мене є питання.
Є ще питання, так.
Скажіть, будь ласка, отоскоп, що 1,5 мільйона коштує?
Як?
3 мільйони.
1,5 мільйона ви казали на
Так.
Так.
Придбання отоларингоустановки.
Так.
Скажіть, будь ласка, чому так дорого?
Ну, установа робила оцінку, яка обладнання, яке їм необхідне з додатковими функціями. Тому вони мають таку пропозицію і мають таке.
А ви це обговорювали на медичній комісії? Вам задавали питання?
Так. Так.
Так.
Ну, на медичній комісії там просто нема критичної кількості медиків, розумієте?
Може варто записати. Може, варто-
У нас є
Дивися, дивись, може варто записати купівля і встановлення з необхідним цим, а не тільки закупівля.
Справа не медиків, справа в тому- Справа в тому, що для однієї поліклініки в місті Львові купили такий отоскоп, який коштував десь біля півмільйона гривень. Я не знаю, звідки ціна тут 1,5 мільйона.
Давайте перенесемо, нехай прийдуть і нормально все розкажуть. А то знов на коліні все принесли і знов ми не знати, що робимо.
1,5 мільйона? Замість 500 тисяч.
Угу.
Я не можу таке голосувати.
Добре, хто за те, щоб перенести перше питання? Хто за?
Я за.
Перенесли. Друге, звернення управління охорони здоров'я стосовно зміни до ухвали міської ради про затвердження розподілу коштів.
Давайте, може, далі.
Воно критичне зараз, друге питання. У нас...
Так, це дуже
Ну, та вони сказали, що критичні всі ті питання, тому і я й попросила позачергово.
Ні, ні, дивися, друге питання – це внесення змін до ухвали. Тобто у сесії завтра не буде, чи в четвер, чи в середу, правда? Ну, тобто, що допоможе?
Ні, це зміни в рядок.
Це зміни
Це зміни в
Ну, давайте, розповідайте. Угу.
Дане питання виникло гостро, тому що роботи на об'єкті розпочато, але в зв'язку з тим, що вартість проекту була великою, 17,7 мільйона, друге ТМО вирішило поділити ці об'єкти на два пускові комплекси. І просять перерозподілити з об'єкту наявні кошти виділені, перерозподілити на об'єкт з правильною назвою відповідно до укладеного договору. В договорі звучить: благоустрій території лікарні зі створення доступного простору в другому ТМО, перший пусковий комплекс. Тобто у нас кошти є, а ми просимо перерозподілити відповідно до назви по договору.
Добре. Угу. Добре, є в когось запитання? Це технічне коригування назви проекту.
Нема.
Хто за?
Я за.
Одноголосно. Третє. Звернення управління охорони здоров'я стосовно погодити зміни розпису використання виділених коштів територіального медичного об'єднання клінічна лікарня планового лікування, реабілітації, паліативної допомоги. А чому то 20, то помилка 23-го року чи
Ні, це кошти були виділені у 23-му році, а у 24-му ми просимо перерозподіл. Це в кінці року були виділені кошти.
А чому
І чекали до кінця року?
що сталося?
Прошу.
Давайте ще раз, дивіться, в 23-му році був розподіл, та? Ну так питання, назва питання, ви звернулися.
Так, виділили в грудні
В грудні 23-го року, в грудні 23-го року.
В грудні 23-го року. От я дивлюся той титул, який ви подали на затвердження, тут всюди 24-24 рік.
По затвердженню це 24.
По гроші ми розписували в 24-му, можемо.
Добре. Ну, каже Наталя, що ми так можемо. Добре, і ми забираємо мінус 382 тисячі з придбання ультразвукової системи з кольоровим дисплеєм і даємо на капітальний ремонт зовнішнього водопроводу з влаштуванням глибинних насосів, так?
Так, це проведені торги, і вже укладений договір, і це є вільні асигнування.
Добре, є у когось запитання?
Є питання?
Так, кажіть.
Є. Скажіть, будь ласка, якщо в 23-му році в кінці виділили, а ви чекаєте кінця 24-го року, щоб ці кошти освоїти? Як так?
Хороше питання.
Ну, в 23-му виділили. Листопад 24-го.
Ні, просто Ну, це не перший перерозподіл. То як виникає потреба, так вони використовують ці кошти, але планують використати їх ефективно на необхідне обладнання, на необхідні капітальні ремонти, які здійснюються в ході різні зміни відбуваються, коригуються назви об'єктів, різні виникають непередбачувані потреби.
Ви не зрозуміли питання. Вам кошти виділили в 23-му році.
Так, що ви цілий рік.
Чому ви їх не освоїли до сьогодні? До листопада.
Ні, та ви освоювали, більшу частину їх освоєно, а це вже залишки, які хочемо використати. Це вільні залишки. Тобто вже оцей ультразвуковий вже він є придбаний.
Це щоб оплатити борги.
А це є залишки, які хочуть перерозподілити на інші
Тобто ви хочете сказати, що ви зекономили, так?
Так.
А, ну то так і кажіть, ми зекономили.
Ми зекономили.
Так і вони якраз отримали в кінці договору, тобто економію, і зараз хочуть їх просто перекинути, правильно?
То хай скаже людина, що
Так.
Вони можуть, Не
зекономлені кошти.
Добре, хто все розібралися,
мають, напевно, вони
За.
все розібралися.
За.
Хто за?
За.
Я за.
Одноголосно. Третє підтримую. Четверте. Звернення управління охорони здоров'я погодити зміни розпису використання коштів п'ята міська клінічна поліклініка міста Львова. Кажіть.
По цьому об'єкту виникла така ситуація, що підрядник не зможе виконати роботи до кінця року, і тому установа звертається з проханням про на дозвіл, щоб придбати УЗД-апарат для створення якісного клініко-діагностичного центру.
Скільки той УЗД може коштувати? 3 мільйони написали.
Так, вони десь хочуть біля 3-4 мільйонів.
Ну, він
А там немає УЗД, ні? І треба нам, бо ми багато дискутували про кількість УЗД, які нам потрібні у Львові. І...
Віталік, УЗД треба завжди. Це точно.
Ні, ну скільки їх треба? Та я все.
Скільки в них є?
А скільки у вас є УЗД?
5
В п'ятій
Там.
поліклініці.
поліклініці я не можу вам так зараз наразі сказати, скільки, чи взагалом в закладах.
А який об'єкт не закінчила на 3 мільйони?
Ну, дивіться, про доцільність.
Дивіться, тобто в чому полягає питання? Ми виділили 4 мільйони були на ремонт вхідної групи, доступності, всього-всього. Вони цілий рік цього не зробили і тепер вирішили просто, що ці гроші, ну, їхні, хоча вони не є їхні, і купити собі додатковий УЗД. Отак виглядає питання.
Ну, а на питання, скільки УЗД, ніхто не знає.
А факт такий, а факт такий, що ми
Ні, знаю.
Та ми знаємо, тільки то, що ми не можемо.
вхідну групу, на що ми гроші виділяли, ми не зробимо.
Скільки в нас є УЗД? Скільки?
Можете нам зараз сказати, скільки тих є УЗД?
5 поліклініці.
Ну, зараз я з'ясую і
Тому
Угу.
А дивіться, бачите, тобто тут 3 мільйони не освоїли, а тут 900 тисяч хочуть на ті
так само до кінця.
Та-та.
самі роботи, тільки на ПКД, і розказують, що вони освоїть. Та ніхто нічого не освоїть, про що ми говоримо?
Ну.
Ой, бля.
Добре, а чому це питання таке горить, що треба сьогодні екстрено збиратися, те щось, ну, якщо чесно.
УЗД треба купити за 3 мільйони, Віталік, ну що ти такий смішний? Ти не знаєш чого? Сьогодні конче треба купити УЗД, бігом.
Я так розумію, що там оголошені вже торги.
Ну так, Наталя, ну що означає, вони оголосили торги? А ми для чого приходимо і сидимо? Ми що? Хто оголосив, нехай і шукає 3 мільйони. Ми що, нагла поміч чи що?
Ну.
Ніхто нічого не розуміє, ніхто нічого не знає. Тут 900 тисяч на ПКД, тут 3 мільйони дайте, бо нам вже горить.
До середи почекає то питання, правда? А ви нам в середу дайте тоді, дайте нам розрахунок, ну, інформацію, скільки там є тих УЗД, нема.
Я думаю, що всі могли чекати до середи.
Скільки є ультразвукових апаратів в п'ятій міській поліклініці і які?
І які? Все, на середу, добре?
Так.
Дайте нам інформацію.
І скільки працівників на них працює, скільки змін? Чи вони працюють одна зміна 5, 3 години, а решта часу вони вільні стоять?
Так.
То може краще людей набрати на це, а не УЗД купляти за 3 мільйони.
Так. Так.
Ефективність використання тих УЗД, які є.
Так. Хто за те, щоб перенести питання до середи?
Я за.
За.
Одноголосно.
І на майбутнє, будь ласка, не готуйте нам наглі такі питання на такі шалені гроші. І ми нічого не розуміємо, щоб собі зранку нерви тріпати. Дякую. Вибачте, колеги.
П'яте. Звернення управління житлового господарства. Прохання, дякую, медицина, ми вже тоді вас відпускаємо. Прохання погодити план інвестицій комунального підприємства «Адміністратор послуг з управління побутовими відходами». Є в нас.
Так.
Пані...
Колеги, перш за все, дякую, що включили. Чому сьогодні на позачергове ми просилися, бо ми вже зготували технічне завдання і хочемо виходити на відкриті торги. Це є час і потреба профінансувати до кінця року, тому спішно. Це 7,5 мільйонів на вагове обладнання, 4 вагові комплекси, які виділили останньої сесії в бюджеті розвитку. Власне, якщо треба детальніше, готова розповісти, тримаю в руках ну, специфікацію, під нас зробили комерційну пропозицію. Ваги будуть встановлені на перевантажувальних станціях, будуть замережені з нашою новою системою нарахувань. Фактично весь процес буде автоматично відбуватися від моменту заїзду машини без людського фактора, повністю автоматизований, камери розпізнавання, зважування, архівування даних, передача в базу. Відповідно, в розрізі перевізників, в розрізі видів відходів будуть кнопки, і таким, тобто повністю автоматизований процес, і відповідно ця вся автоматизація плюс сам ваговий комплекс. В районі нам виставили 1 870 000 гривень, і таким чином 7,5 у нас є в розписі коштів, які просимо погодити з метою оголошення торгів.
Ну, ми це слухали тут, <coughs> ми це вже розглядали, коли ухвала йшла.
Так.
А що таке тільки Лисенка 21? Це ваше, де ви будете знаходитись, так?
Це наш новий балансове приміщення. Там зараз є, тримають ремонти. Власне, тут вже в нас є акти, то там буквально...
То якесь колишнє?
Бібліотека колишня.
Так, я не знаю, що там було раніше, позаду.
Бібліотека.
Що закрили бібліотеку, що у вас
Ні,
Там якась
там...
це не є бібліотека.
ні,
Ні?
Ні, це є перший поверх, таке напівпідвальне приміщення. Тобто в процесі є всі стрічки, так само комп'ютери є зараз, ну, ми закуповуємо по максимуму, щоб вибрати Так як ми з вами домовилися.
Підвальне?
Всі мають ті цифри перед собою, так? Всі дивляться? Є там? Є в когось запитання?
У мене нема.
Якщо нема, якщо нема запитань, хто за? Щоб підтримати розпис?
Я за.
Дякую. Дякую ще раз.
Одноголосно. Все, дякую. Тоді комісія завершена.
Дякую.